А якщо я скажу, що відомі радянські казки насправді зовсім не радянські, що їхні герої були вигадані за кордоном, а сюжети нахабно вкрадені, що Буратіно і Хоттабич насправді дешева копія. І поки ви дістаєте капці з-під ліжка, щоб мене закидати, я скажу, це проект «Файно», і ми починаємо розбиратися у казковому плагіаті. Почнемо із найкласичнішої класики радянської дитячої літератури «Золотий ключик» або «Пригоди Буратино». Цю казку начебто написав Олексій Толстой у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Чому начебто? Бо не писав цей пан про Буратіно, а просто вкрав. Вкрав у італійця Карло Коллоді, який написав «Пригоди Пінокіо» у тисяча вісімсот вісімдесят третьому. А це значить, що в італійців вже виросло ціле покоління на цій казці, перш ніж до неї дісталися радянські дітлахи. До них питань нема. А от Олексій Толстой безсовісно привласнив чуже творіння. Його головний герой – точнісінька копія італійського. Буратино – дерев'яний хлопчик і Пінокіо – дерев'яний хлопчик. Обидвох зробили самотні чоловіки – папа Карло в Союзі і старий столяр Антоніо в Італії. Друг Джепетто став Джузеппе, мудрий цвіркун, який живе вдома у майстра. Казкова фея, яка у Толстого стала Мальвіною, пудель Медоро, він же Артемон. Розбійники кіт і лисиця, які хочуть видурити у Буратино гроші. Усі вони вже існували у казці італійці. І аж ніяк не могли бути вигадані Олексієм Толстим. Навіть страшний Карабас-Барабас насправді лише жалюгідна копія, а його прототип – злий лялькар Манджафокко. Радянський автор не просто запозичив героїв та їхні характери, а повністю забрав сюжет та цілі сцени. Наприклад, народження з колоди головного героя, напад лисиці і кота в мішках, сцена у таверні «Червоний рак», яка у Толстого стала харчевні трьох пискарів. Це все вже було. Знаєте, що ще цікаво? Книжка про італійського Пінокіо кілька разів видавалася у Радянському Союзі. А в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році редактором радянського видання став Олексій Толстой. Після чого він написав ну дуже схожу казку. Співпадіння? А пізніше він же домігся заборони перевидання італійського Пінокіо і таким чином просував у маси свою книгу. Так, що може бути чеснішим за те, щоб спочатку вкрасти, а потім заборонити оригінал? Страшенно оригінально. Йдемо далі. У тисяча дев'ятисотому році американський письменник Ліман Френк Баум пише легендарну казку «Чарівник країни Оз». А через сорок років ця казка раптом стає радянською.
І країна Оз перетворюється на смарагдове місто. Радянський письменник Олександр Волков пристойно знав англійську, мабуть, так і познайомився із творчістю американського колеги. Він фактично зробив художній переклад цієї казки. Єдине, що забув перекласти, це ім'я справжнього автора. Замість нього написав своє. Радянська копія має тих же головних героїв. Дівчинка Дороті стає Еллі, песик Тото стає Тотошка. Сюжет ідентичний. Будинок дівчинки підіймає буревій і відносить до чарівної країни. Там дівчинка зустрічає трійко – опудало, лісоруба і лева. І в обох казках ці персонажі хочуть отримати від чарівника щось своє. Олександр Волков просто нахабно поцупив усе від першого до останнього рядка. Адже найкраще справжній рівень письменницької майстерності Олександра Волкова показує популярність його інших книг, а точніше відсутність такої. Навряд хтось зараз пригадає такі твори, як «Юні партизани» або ж «Фуфайка». Не знаю, чи хтось у Союзі замислювався над тим, як може бути, щоб отак цілий будинок взяло і віднесло вітром. Звісно, завжди можна сказати, ну це ж казка. Просто коли ти розумієш про її американське коріння, логіка з'являється, адже для них торнадо і мобільні будиночки не дивина. І таке цілком могло би бути в реальному житті, щоб і наштовхнуло американського письменника на цей сюжет. А у радянській версії будинок мало би знести не буревієм, а рішенням партії. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році радянські люди знайомляться із старим Хоттабичем. Автором цієї повісті казки назвався Лазар Лагін. Чудова, навіть трохи екзотична історія захоплювала мільйони наївних радянських читачів. Але вони в черговий раз усі стали жертвами безсовісного плагіату. Бо у тисяча дев'ятисотому році цю казку вже написав британський письменник Томас Енсті Гатрі, і називалась вона «Мідний глечик». За сюжетом, молодий лондонський архітектор випускає на волю джина, який був заточений у старому мідному глеку. Джин, ясна річ, не надто розбирається у сучасних технологіях, тому постійно встряє у кумедні ситуації. Радянський джин Хоттабич також відстав від часу і не розуміє принцип роботи сучасних механізмів. Але Лазар Лагін додав до британської казки радянських ноток. Тому замість молодого чоловіка джина знаходить маленький хлопчик-піонер. І він не приймає подарунків джина через зневагу до приватної власності. Ну бо що це таке особисті речі ідеологічно неправильно. Хлопчик Волька постійно розповідає джину про переваги життя в Союзі. Врешті піонер перевиховує джина в справжнього радянського громадянина. Спасибі, що не змусили його вступити до комсомолу. Цікаво, що написав про всю цю історію колега Лагіна, літературний критик Володимир Гопман.
Нашому читачеві роман «Мідний глечик» безумовно нагадає повість Лазаря Лагіна «Старий Хоттабич». Подібність між цими творами настільки очевидна, що можна з упевненістю сказати – Лагін був знайомий з романом Енсті, перекладеним російською у тисяча дев'ятсот другому році.
Сам же Лазар Лагін все життя спростовував цю інформацію і запевняв, що надихнувся казкою про рибака з циклу «Тисяча і одна ніч». Ще один, хто надихнувся, це Корній Чуковський. Надихнувся так, що аж скопіював Айболита з лікаря Дулітла, що був написаний на десять років раніше. Англійський дитячий письменник Г'ю Лофтінг вигадав свого доброго лікаря, сидячи в окопах під час Першої світової війни. Цей образ був для нього такою альтернативою жорстокій реальності. Добрий доктор Дулітл лікував тварин та розмовляв їхніми мовами. Згідно із сюжетом казки, англійський лікар вирушає до Африки, аби допомогти хворим мавпам. Його корабель потрапляє в трощу, і лікар опиняється в полоні у місцевого короля Джолі Джинкі. Далі багато пригод, і в фіналі Дулітл рятує хворих мавп від епідемії. А що з Айболитом? А він так само лікує тварин, говорить їхніми мовами, зустрічає морського пірата Бармалея, і знову ж таки головна локація – це Африка. І знову ж таки радянський автор заперечував будь-які закиди про плагіат і стверджував, що прототипом його Айболита виступив Цемах Шабат, відомий єврейський лікар із Вільнюса. Крадіжку лікаря Дулітла в Союзі намагалися виправдати усіма можливими способами. Так, наприклад, у виданні Айболита від тисяча дев'ятсот тридцять шостого року з'являється післяслово з ось таким текстом.
Кілька років тому сталася дуже дивна річ. Два письменники на двох кінцях світу склали ту саму казку про одну й ту саму людину. Один письменник жив за океаном, в Америці, а інший у С Р С Р, у Ленінграді. Одного звали Г'ю Лофтінг, а іншого Корній Чуковський. Один одного вони ніколи не бачили і навіть не чули одне про одного. Один писав російською, а інший англійською. Один віршами, а інший прозою. Але казки в них дуже схожі, тому що в обох казках той самий герой – добрий лікар, який лікує звірів.
Я прямо бачу, як моя мама зараз каже, на крадієві шапка горить. Бо ж інакше звідки, а головне навіщо таке післяслово? Щось дуже дивне. Хоча насправді, а що тут дивного? Росіяни крадуть завжди. Це вже навіть не анекдот, це просто факт і крапка. А хіба буде красти нація, яка має щось своє? Звісно, ні. Крадуть, бо свого нічого немає, немає чим пишатись. А значить, треба привласнити чуже і сказати, що то ми, великий русский народ. Такий от рецепт успіху від сусідів.